Обмежувач часу дії міни-розтяжки. У цьому фільмі ми не вчимо встановлювати міни-розтяжки та не закликаємо нікого займатися цією жахливою справою. Ми не лише розповідаємо про те, як зменшити кількість жертв серед мирного населення. Солдате, ти захищаєш свою батьківщину. Ти неодмінно переможеш, і твої діти житимуть на цій землі. Подумай про них. Не залишай на рідній землі міни-розтяжки, які зможуть вбити невинних дітей за багато місяців і років після твоєї перемоги. І якщо в лиху годину війни ти будеш змушений встановлювати міну-розтяжку, щоби зупинити ворога, то встанови обмежувач часу дії міни, аби вона не функціонувала тоді, коли в цьому вже не буде жодної воєнної необхідності. Для цього потрібно приєднати шматочки листя між мотузками так, щоб вони роз'єдналися тоді, коли листя зігниє. Зазвичай міна загрожуватиме ворогові під час воєнних дій, але за кілька місяців такий обмежувач часу терміну дії міни зігниє і від'єднає нитку від загвіздки, і міна перестане ловити свої жертви. Важливо, щоб мотузки в жодному випадку не доторкалися одна до одної, коли листя відсутні. Ось поглянь великим планом, як потрібно з'єднувати мотузки так, щоб вони не тягнули зелений листок в різні боки, а тільки доторкалися до нього. Таким чином, навіть тонкий листок може гарантувати міцне з'єднання. Взимку в якості обмежувача часу дії міни замість листя можна використовувати шматочок льоду у формі кісточки, яка має талію. Таку форму найпростіше виліпити власноручно зі снігу, змочивши його у воду, а потім знову заморозити.
Хотя растяжки, они и запрещены конвенцией по защите прав человека. Вот. Но тем не менее от них никуда не деться. Это горькая правда.
Але якщо ти хочеш, аби через деякий час міна-розтяжка не просто припинила ловити жертви, але і самознищилася, то встановлюй її трохи інакше. Обтягни мотузкою двічі стовбур дерева, до якого прив'язана граната. Натягнута мотузка тепер повинна утримувати важіль гранати від розтиснення. Проміжок між двома мотузками з'єднай не надто міцною вовняною чи бавовняною або лляною ниткою, тобто виготовленою з природних матеріалів, які швидко зігниють на природі.
Загвіздку тепер потрібно просто вийняти. Для особистої безпеки ти можеш вийняти загвіздку, потягнувши на відстані за третю мотузку. Якщо твій ворог зачепить мотузку ногою, то тонка нитка легко розірветься саме в тому місці, мотузка перестане бути натягнута, відпустивши важіль гранати, і міна вибухне. Але ця міна самознищиться і вибухне без присутності людини приблизно за кілька місяців, коли тоненька ниточка зігниє і від'єднає кінці мотузки. Зрозуміло, що замість нитки можна зробити два послідовних сполучення. Одне з ниткою, а інше з листям. Всі вищевказані способи знешкоджують міни тільки за кілька місяців. У наступній серії я на цьому каналі розповім, як з простих природних підручних матеріалів можна виготовити обмежувач часу дії міни, який знешкодить міну всього за кілька днів. Якщо ти хочеш дізнатися про це більше, я зніматиму продовження фільму, якщо кількість глядачів зросте хоча б до десяти тисяч. Поки що це не має сенсу, тому що люди не бачать мій фільм, вони просто не шукають його так, як не знають про існування методу зменшення кількості жертв війни. Так що поширюй посилання на цей фільм якомога більше людям, зовсім не обов'язково військовим. Якщо кожен поширюватиме цей фільм іншим, то врешті-решт він надійде і до своїх адресатів.
По возможности надо закончить эту войну и чем быстрее, тем лучше заняться расчисткой этой территории.
Коли все котиться в прірву, та тільки ненависть наповнює серця людей, зроби подвиг ім'я Божої заповіді любові до ближнього. Подумай про рідну землю, встанови кордон ненависті. Зроби все можливе, аби твоя зброя не вбивала невинних дітей. І тоді Господь Бог простить тобі, подарувавши життя на цій війні, бо в твоєму серці побачить Він світло. Прислухайся до цієї поради, і ти неодмінно повернешся живим з війни.